Апетитний привіт на каналі Пан Фартух. У цьому відео хочу розказати вам, як зробити смачну піцу на сковорідці за п'ятнадцять хвилин з того, що може знайтися у вашому холодильнику. Дивіться до кінця, буде швидко і смачно. Основою для такого перекусу буде хліб. Вистачить кілька грінок. Підійде як свіжий, так і хліб, якому кілька днів. Головне, щоб не зіпсований. Нарізати його треба на кубики. Як і для будь-якої піци, нам потрібен сир. Його натираю на дрібну терку. Так сир швидше розплавиться. За бажанням можете використати і крупнішу. Для нашої страви візьму половину помідора. Його шинкую на тоненькі скибочки. І тепер збиваю чотири яйця. Краще це зробити з допомогою блендера. Не забудьте підсолити. Та якщо немає такої можливості, то цілком підійде і звичайна виделка. Найперше підсмажимо трохи хліб. Я робитиму це на вершковому маслі. Тримаємо його в сковорідці, допоки не утвориться золотиста кірочка. У глибоку миску вкидаємо хліб та заливаємо його збитими яйцями. Перемішуємо та виливаємо суміш у сковорідку. Для смаження влийте трохи соняшникової олії. Готувати треба на невеликому вогні під кришкою. Через три-чотири хвилини кладемо шматочки помідора. Посипаємо тертим сиром та додаємо дві столові ложки кетчупу. Накриваємо і так залишаємо ще на п'ять хвилин.
Піца готова! Такий швидкий перекус чудово підійде як на сніданок, так і для вечері. Смачного! Інгредієнти в описі.